На заході України вже більше ніж добу не припиняються зливи з грозами. За добу там випала місячна норма опадів. У Львові блискавки буквально роздирали небо. Кількагодинна злива перетворила міські дороги на річки, в яких плавають автівки. Найбільше щастить перепливати басейн високим позашляховикам. Натомість низькі седани через велику воду змушені дертися на тротуари. Та й то досить обережно, аби не залило салон. Дощоприймачі не встигають збирати зайву воду. Якщо загалом містян це дошкуляє, то веслувальників на байдарках це тільки тішить. Вони посеред міста влаштували цілу регату. Всього на заході України через негоду знеструмлено півтори сотні населених пунктів. На Прикарпатті комунальники вже відновлюють електропостачання. От самі мешканці готуються до повені. Юлія Струк звідти.
Вітер та сильні опади на Прикарпатті не вщухають уже добу, та найбільша негода вирувала саме цієї ночі. В області постраждали два райони – Коломийський та Косівський. Тут практично кожне друге село залишилося без світла. І ось від самого ранку в селах працюють енергетики. Вони кажуть, що подекуди світло відновити вкрай важко або взагалі неможливо, бо заважають і дощ, і вітер.
Вітер, дощ, був великий ураган. Цієї ночі працювали, було чотири бригади задіяно.
Найбільше збитків людям завдав град. Він побив городину. На цьому полі з чотирьохсот гектарів ріпаку майже половина знищена.
Ріпак був у фазі цвітіння, і град повністю майже збив цвіт, і виходить, що з того вже буде набагато менший урожай.
А в самому Івано-Франківську посеред дороги течуть ріки. Ось цей велосипедист у воду поринає ледь не з головою. Залиті водою на дорогах одна за одною стоять автівки. І тепер не вони везуть, а їх із калюж виштовхують водії. За добу рівень води в річках піднявся щонайменше на шістдесят сантиметрів. У деяких позначка добігає свого максимуму – понад метр. В кількох селах вода уже навіть залила береги. Стихія на Прикарпатті вируватиме ще щонайменше два дні. Синоптики навіть передають штормове попередження. Тим часом уже усі місцеві чиновники готуються до найгіршого – до повені дві тисячі десятого року. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б».